Друзі, всім привіт! Минулого року в українському Ютубі я зробив перший повний огляд на зарядну станцію fossibot F1200. До речі, тоді всі хотіли Bluetti або EcoFlow, які вже були брендами і ціна на них була дуже-дуже високо, або були черги і зупиняли людей до покупки. А я зрозумів тоді, що пора шукати альтернативи, нові бренди і розвивати їх. Знайшов fossibot F1200, 2400, F800. Але люди почали казати, це Китай, я не хочу, хочу щось фірмове. Але вгадайте що? Це все Китай. Абсолютно все. І як би там не було, сьогодні в 2025 році ця історія також повторюється вже з брендом fossibot. Вони налагодили собі продажі і тепер з часом підняли і планку ціни, і очікування. Тому знову інколи доводиться шукати альтернативи. Але станція доволі непогана. Тож, стоїть біля мене запакована така станція. Давайте сьогодні разом глянемо на неї з точки зору 2025 року, які зміни в неї внесли, а в неї внесли деякі зміни. І знову протестуємо і поговоримо про те, які мінуси описували люди в коментарях. Тож, давайте поїхали, подивимось. Як і минулого року, приходить в такій сірій коробці, а всередині нормальна кольорова. Це зроблено для того, щоб упакування було міцніше. Хто бачив минулорічний, перемотуйте, хто ні, то зараз розпакуємо, ще раз подивитися, як виглядає все від самого початку і до кінця. Важко її витягнути. Ми будемо таким чином це робити. Опа! Ось так виглядає коробочка. Отак зі всіх сторін. Заклеєно добре, так як має бути. Коробка не змінилася з минулого року. Нічого надзвичайного. Те ж саме, що минулого року. Інструкція, як на мене, трохи вже, можливо, щось змінилося. В інструкції цього року вже є українська мова, і це чудово, щоб людина не перекладала, не думала, не гадала, спокійно могла все почитати українською мовою. Також як підключається додаток, це дуже круто і класно, що вони це зробили. Ось, наприклад, що відображається, як що робити, як можна, як не можна заряджати, як зберігати. Це чудово. Відкладаємо в сторону. Комплект. Дуже крута отака сумочка, якої навіть немає в F2400. В принципі, в інших станціях також не бачив. Класна сумочка.
Шнур для заряджання самої станції. Шнур XT60 в станцію і до сонячних панелей. Шнур для заряджання від автомобіля, від прикурювача розетки XT60. Саме ці шнури, який з них можна обрізати, щоб підключити додатковий акумулятор до станції. Я думаю, відео хтось вже бачив, а якщо ні, то я його тут прикріплюю. Знову такий м'який пластик для того, щоб вона не побилась. І сама станція ось так заклеєна. Тепер перейдемо до самої станції, зовнішнього вигляду і функціоналу. Так, це мені Назар, мабуть, у Польщі перевіряв, то трошки не так її запакував. Я коли їх купую, то мені на новій пошті їх перевіряють, чи все працює, заряджається, розряджає, щоб не було потім нюансів і не довелося в Європу назад відправляти. До речі, ще ні разу такого нюансу не було, але все ж. І так, по зовнішньому вигляду все зрозуміло. Заокруглені края, виглядає гарно. Передня частина, бокові частини, задня частина, інвертор 230. Вигляд виглядає гарно, салатовим. Тут скрізь зализана, кути, ручки, щоб переносити. Нічого не виступає, не зачіпає. 12 вольт прикурювач вмикається окремо. USB-шки, 2 Type-C, 2 звичайних Type-A. Тут крутілка перемикання потужності заряджання до 1000 Вт. Тобто, якщо вам не спішно, ви можете поставити менше, тоді ресурс акумулятора буде більший. І давайте зараз пройдемося по основних характеристиках цієї зарядної станції. Отже, інвертор, чиста синусоїда, 1200 Вт в годину. На ділі чуть-чуть по-іншому видає, ми потім глянемо в тесті, будете дивитися або переходити далі. І акумулятор 1024 Вт в годину, 100 Вт Power Delivery USB Type-C і Quick Charge Type-A дві штучки. По зарядці заряджається вона приблизно годину з 0 до 100, що доволі класно. Також скажу, що краще її не розряджати прямо в нуль, хоча б 5-10% краще залишати і до 90 заряджати, тоді вона так буде жити ще довше, якщо у вас немає невідкладних випадків, при яких треба використовувати саму станцію. Як працює ліхтарик? Таке світло мигаюче, ще мигаюче і вимикається. Ну, нормально, добре, що воно є. Тут аж у нас підключення до до сонячних панелей або до автомобіля прикурювача, чи там до акумулятора зовнішнього ви можете доставити і сюди підключити, щоб він перезаряджав станцію. І тут дві розетки. Дві, в принципі, достатньо, вони йдуть, як бачите, ось тут з заглушками, щоб ніхто сюди цвяха не запхав, особливо дитина, якщо у вас є діти. І все з цим окей. Знизу, ой, випадково нажав. Знизу наклейка з характеристиками і прорезинені отакі от ножки. В принципі, все нормально. Цього року, трошки раніше, тут ще додався Wi-Fi Bluetooth додаток. Перевіримо, як це працює, чи тут тільки Wi-Fi, чи Bluetooth, я поки що не знаю. Скачаю, ми це все розберемося, як підключити, які є нюанси і що з самого додатка можна в ній контролювати. Давайте перейдемо далі до якихось тестів. І так, шановні підписники, такий зоопарк всяких штук я зібрав, що ми попідключаємо до станції. Це MacBook, який бере до 60 Вт енергії з Type-C, Type-C. Чайник на 2,4 кВт, вафельниця на 800 Вт, якщо нам треба попити чаю і зробити вафлі, чи вийде в нас це зробити. І фен на 2,4 кВт, професійний, салонний, в дружини позичив, надіюсь, що вона мені по шапці за то не дасть. Звичайно, що котел чи холодильник, все від такої станції працює, все окей, але давайте ми так щось на практиці спробуємо, після того протестуємо котла. І в кого не працює котел від зарядної станції, я покажу, як зробити, щоб працював. Так звані фазозалежні котли. Давайте, поїхали, починаємо. Включаємо USB-шку, включаємо MacBook. Зарядочка пішла. Що нам тут показує? 17 Вт. Ну, зрозуміло, він повністю не розряджений, тому йде. Давайте ще тепер його чимось понагружаємо. Вафлі обов'язково треба їсти, навіть коли немає електропостачання. Вафельниця ввімкнулась. Запустився інвертор. 757 Вт, тобто десь 740 Вт вона бере. Пише 800, але то трохи китайська, вони чуть-чуть обманюють. Інвертор показує 756 Вт. Добре, тут проїхали, працює. Вона нагріє, потім буде брати менше. Давайте спробуємо, чи вийде запустити такий фен. Поїхали на холодному.
100 Вт було. Тепер давайте на першому режимі тепла. 1180 Вт. 1180 Вт, тобто майже 1,2 кВт. Але це ж не 1,2, треба зробити, щоб було 1,2. Давайте на другий режим спробуємо перемкнути. 1266 Вт і все тягне, все працює. Поясню, сам фен не працює на повну потужність 2,4 кВт, тому що зарядна станція його обмежує тим, чим вона може видати 1266 Вт. Але це достатньо, так як і так виробник каже, що 1200 Вт, а тут 1266. Я вважаю це непогано, враховуючи те, що фен продовжує працювати і посушити волосся під час блекауту ви зможете без проблем. Давайте перевіримо на іншій техніці, як це працює. Так, чайник Bosch. Рекомендую, дуже хороші чайники. Герметично зачиняється кришка. Класно працює. Супер чайник. Як гадаєте, відразу виб'є чи буде працювати на потужності 1200 Вт? Це для мене, чесно кажучи, загадка. Вмикаю і поїхали. Відразу станція вибиває, піщить. Що відбувається? Тепер треба її вимкнути. І знову вимкнути. Спрацював захист на високу напругу. Вимикаємо чайник.
Вмикаємо інвертор. Вмикаємо USB. Дивіться, вона не згоріла, все окей. Вона просто пішла в захист. Там є електроніка, яка захищає від перенапруги, бла-бла-бла, від розбалансування комірок, які знаходяться всередині. За це не переживайте. Автоматична штука працює як треба, без лишнього геморою. Давайте тепер перевіримо на котлу, покажу, як це працює і що робити, щоб це працювало. Деякі люди відзначали, що є такий легенький звук, типу як цвіркуна, чуть-чуть щось піскає саме в цієї моделі. Я не знаю, чи ви почуєте через мікрофон і камери, чи передає, але послухайте. Надіюсь, вам чути, ви чуєте? А поки ви прислухалися, то ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал, пересилайте комусь іншому, щоб більше було такого годного контенту, я буду для вас старатися. Зараз переходимо до котла і побачимо, як це все працює в режимі ДБЖ. І так, друзі, котел і режим ДБЖ. Зараз я її увімкну в режим ДБЖ, і ми побачимо, як працює котел, що треба для того, щоб він працював. А забіжу наперед, вам зразу покажу таку штучку, де стоїть обманка, щоб котел знав, де фаза і де нуль. Проблема таких станцій полягає в тому, що тут не постійна плаваюча фаза і нуль. І котел починає збиватися, там цей п'єзозапалювач, як він правильно називається, видає помилку і котел не працює. Не буду вам цього показувати, щоб не насилувати котла, але покажу, як це вже працює на різних котлах абсолютно і як працює сам режим ДБЖ. Так, вимкнули ми вже котла. Тут заряджається станція. Зараз потягне живлення. Ось, котел вимкнувся. Поки нічого не вибиває, але він зараз запалить пальник і почне обігрів квартири. Від цього моменту ви все зрозумієте, що все працює. Бачите, пальник горить. Якщо котел у вас не працює, то або після запалювання пальника, або при запалюванні він вибиває помилки, світиться ялинка і нічого не працює. Тепер дивимось на саму станцію. Бачите, упс засвітилося. Це англійською і означає ДБЖ. Джерело безперебійного живлення. Тобто станція вімкнута в розетку, а котел чи інші джерела, які вам треба заживити, до станції. І коли зникне електромережа, давайте змоделюємо. Оце станція підключена, бачите? Ну, я думаю, у вас немає підстав мені не вірити. Я виключаю станцію.
Ось вона вже не заряджається, input, тобто входу немає, а вихід є 87 Вт. Котел не виключався, абсолютно нічого не робив, він навіть не зрозумів, що електрики не стало. Він як джерело безперебійного живлення, від джерела безперебійного живлення від нашої станції працює собі далі. Тобто ваша техніка навіть не встигне виключитись, навіть комп'ютер. Ось так це все працює. А зараз я візьму і розглянемо такі переваги і певні такі умовні недоліки цієї станції. І навіть в лоб зіткну з цією меншою, дешевшою, але іншого виробника. Готові? Давайте перейдемо до цього. Перше, що мені не дуже подобається, це не є критично, бо дехто пише: ах, знайшов ти вже такий недолік, що то капець, придерся. Да, придерся, але тут кнопочки оці не світяться, ті, що вибирають режими, перемикачі. Це не критично, але як бачите, з іншою станцією легенько підсвічується. Повірте, вночі це набагато легше, коли ви бачите, де і що вам включити, виключити Bluetooth чи ось інвертор, наприклад, клац, ви собі його вимкнули, вам не треба додаткове світло, яке отут, наприклад, спереду, а тут позаду. Це стосується ще одного нюансу. Якщо у вас ця станція постійно стоїть, от так як в мене в такій конфігурації, наприклад, біля котла, то буде її плюсом, що розетки знаходяться позаду. От там все підключено, провода не сторчать, ви собі отак її поставили, спереду все бачите, всі дані, і нічого вам тут не заважає. Але якщо ви її постійно переносите, ви постійно будете там відключати, потім там десь щось там підключати, тут спереду вмикається станція, позаду інвертор. Не зовсім зручно. В плані такої станції ви ось тут відкрили, вставили, включили, все, у вас працює, ви все бачите, але шнур ось тут буде. Якщо переносите постійно, то краще, щоб спереду було разом з екраном. Вам не треба нікуди зазирати, десь там щось витягувати. Але це дрібниці. Тому що, якщо перейти до переваг, то як на 1024 Вт в годину і інвертор 1000, ви бачили, 1266 Вт видає потужності, то за таку ціну навряд чи ви знайдете щось краще. Да, кнопочки не світяться, але це не є великим нюансом. Сонячна панель 200 Вт тільки підтримує, якась ідентична з цієї фірми, наприклад, All Powers, буде підтримувати 500 чи 600. Ця просто дешева сама по собі модель. Вона коштує в районі 10 тисяч. І я не пам'ятаю, скільки підтримує, ну теж, мабуть, десь 200 чи 220 Вт. І ця така більша, і вроді дорожча в два рази, і підтримує тільки 200 Вт. Стандартну сонячну панель вам не вийде підключити, бо вона десь має 400-500 Вт потужності, а виробник попереджає, що таке вже не можна підключати. Тобто, якщо ви купите старшу модель F2400, там вже буде 500 Вт. Ви можете просту панельку купити собі таку, як на дах, за 50-60 доларів нову, вони зараз дешеві. Підключити і вам буде заряджати.
Ось, це ще такий один недолік. Ну, а так все. Додаток, наприклад, що тут є, що тут є. І зараз ми перейдемо до того додатку. А ще можу сказати, що, наприклад, ну, ось тут є зарядна поверхня для телефонів, які підтримують безпровідне заряджання. Можна покласти телефон, і він буде заряджатися. Ось. А тут ні, можна було би тут поставити навіть на два телефони зробити. Це копійчана штука, вона там коштує на AliExpress $3, їм би було недорого це зробити, але вони не зробили. Штука не надто потрібна, не придираюсь, але можна було б додати, щоб зробити її ще крутішою. Отже, як підключити додаток, все робимо як тут по інструкції, скануємо оцей QR-код і скачуємо сам додаток на свій телефон. І так, підключились ми по Bluetooth і Wi-Fi. Ось так виглядають значки на самому екрані. Для підключення Wi-Fi мережа повинна бути в вашому роутері 2,4 ГГц і ввімкнений Bluetooth. По додатку хочу сказати, що загалом він класний, він з українською мовою, там можна регулювати нижню і верхню межу розряджання і заряджання зарядної станції, якщо ви хочете її налаштувати, щоб довше вам ще прожила. Там, наприклад, включити до 10, щоб максимум вона виключалась, і там до 90, щоб вона заряджалась в такому режимі. Це все додаток додає, і це доволі навіть класно. Минулорічні станції 24-го року не мали ще цієї функції Wi-Fi з Bluetooth. І це дуже круто. Саме головне, що виробник на офіційному сайті не вказує, що є Bluetooth і Wi-Fi саме до цієї моделі станції. До F2400 він це показує, а до цієї ні. Тому сподіваюся, що вам буде корисно, як це все підключити і зможете користуватися, навіть будучи на роботі, бачити, чи вона заряджається, розряджається, вмикати, вимикати різні функції. Що ж, друзі, думаю, підсумки ви зробите самі, підіб'єте. Я можу тільки так орієнтовно сказати, що я думаю, які переваги та недоліки є. Давайте почнемо з недоліків. Можна було сюди зробити якусь бездротову зарядку. Це коштує пару доларів, але хай би там було. Хоча я, наприклад, нею не заряджаю. Можна підсвітити ці кнопочки малесеньким якимось діодом, щоб вночі не підсвічувати якимись ліхтарями чи ще чимось. Тут також можна було підсвітити, але це все дрібниці. Ось, наприклад, як цю кніпочку. Далі, по нюансах, на мою думку, позаду оці виходи часто бувають незручними. Комусь навпаки суперзручні, а комусь бувають незручними. І ліхтар позаду Ну, я не знаю, вона важить 10 кг, і ви, щоб вімкнути ліхтар, якщо вона у вас отак стоїть, повинні її повернути і вімкнути ліхтар. Не дуже зручно, але окей, добре, що він тут взагалі є. 200 Вт вхід від сонця — це дуже мало, скажімо так, можна якісь портативні панелі тільки використовувати або обмежувач на повноцінну панель якийсь зробити, бо такі звичайні панелі, вони йдуть від 400 Вт і до там 615. Ви не зможете її використовувати, бо попереджає виробник, що може згоріти станція. F2400, наприклад, вона вже підтримує 500 Вт, а інші виробники її 1000 підтримують. Але вам це може бути реально зовсім не критично. Що ще? 419 євро, якщо замовляти напряму від виробника на офіційному сайті з моїм купоном. Посилання на сайт і купон залишаю. Щодо вартості 419 плюс десь 1500-1700, залежно якою поштою її відправляти, виходить 22 з лишнім тисячі станом на сьогодні, у 2025 році, 2 грудня. На ту вартість ви отримуєте кіловатний акумулятор. Так він і є. Кіловат 260 Вт інвертор. Я думаю, це теж непогано. Акумулятор літій залізно-фосфатний, забув сказати. Також, в принципі, є всі USB-шки. Дуже корисно, що є регулятор потужності заряджання. Коли вам треба швидко зарядити, вона зарядиться за годину, і це дуже круто. І коли вам не спішно, можете на якусь серединку виставити на 600 Вт, щоб вона швидко не вбивала акумулятори. Акумулятори потім можна замінити, зняти, тут її там розібрати, банку якусь виміняти. Але BMS, це все всередині є, захист спрацьовує. Кулери тут з однієї сторони два, з іншої один, хоча типу як на два зроблено, це у всіх так, така особливість, але їй вистачає тих кулерів. Що ще? ДБЖ до 10 мілісекунд. Працює чудово, не виключається навіть комп'ютер, якщо ви на нього повісите комп'ютера, можна користуватися. Що ще відзначити? Додаток, в принципі, класний, український, Wi-Fi, Bluetooth, регулюється нижня і верхня межа заряджання. Це теж дуже круто, не у всіх виробниках і не у всіх додатках взагалі є така функція обмеження, якщо воно вам потрібне. Тож я вас ще раз покличу ставити вподобайки, підписуватись на канал, ділитися з тим, кому він потрібен. Також пишіть свої коменти, як вам сама станція, як вам плюси і мінуси, кому більше що зайшло, як ви вважаєте, чи коштує вона цих грошей 22 там з лишнім тисячі, якщо купляти напряму. А можете не боятися Купувати її саме напряму. У мене є відео, як це все правильно заповнити, зробити. Ще ні одна не згубилась, а купляли так дуже багато. У мене є особистий кабінет, я бачу там продажі, маю невеличкий відсоток від виробника. Як бачите, я його особисто не хвалю, все кажу, як є, як воно працює. Там чуть-чуть щось вона цвірінькає, як то кажуть, якщо придертися, тут можна було б засвітити, тут можна було б, ну, все, як я сказав, одним словом. От. І можете купувати, можете питати, які є нюанси у кого, то всім по можливості допоможу, підкажу. А так, поки що все. І чекайте нових відео. Па-па-па-па.